Чи знаєте ви людину, яка б не чула про рентгенівські промені? Певно, що ні. А чи знаєте ви, що ці промені цілком могли б і не бути рентгенівськими, а пулюївськими? Так, саме Іван Пулюй, український вчений та видатний громадський діяч, задовго до Рентгена відкрив ці загадкові промені. А ще це людина, що дала Україні першу українську Біблію. З відзнакою закінчивши теологічний факультет Віденського університету, молодий Іван Пулюй йде в науковці. Вчився у Страсбурзі, працював у Відні, обіймав посаду професора експериментальної та технічної фізики у німецькій вищій технічній школі та був першим деканом першого в Європі електротехнічного факультету. Цісар Франц Йосиф іменував Івана Пулюя радником двору, нагородив лицарським хрестом. Чимало промислово розвинених країн Європи запатентували і запропоновану Іваном Пулюєм конструкцію телефонних станцій та абонентських апаратів, зокрема застосування розподільчого трансформатора. З участю нашого земляка було введено в дію кілька електростанцій на постійному струмі в Австро-Угорщині, а також першу в Європі на змінному струмі. Досі залишається спірним питання про відкриття рентгенівських променів. Якщо Рентгена нині знає весь світ, то ім'я Івана Пулюя тільки здобуває обшири. На думку науковців, внесок Рентгена у дослідження ікс-променів є явно завищеним. Рентген був знайомий з Пулюєм під час роботи в лабораторії Кунта і саме під впливом Пулюя провадив досліди з катодними трубками. Чи не тут бере початок випадкове відкриття? Гельмут Ліднер у книзі «Картини сучасної фізики» відзначає, що шлях, яким Рентген пройшов до свого відкриття, є загадковим. Дослідник життя та діяльності Рентгена не залишили поза увагою і такий факт, пов'язаний з відкриттям ікс-променів. Працюючи в лабораторії, він перебував у повній ізоляції від зовнішнього світу. Записи про свої спостереження тримав у таємниці і заповідав їх спалити відразу після його смерті. Видатний фізик Іван Пулюй ніколи не забував про духовне начало в людині. Він був одним із авторів першого видання української Біблії, яка була видана у тисяча дев'ятсот третьому році Британським біблійним товариством. дві тисячі третього року виповнилося сто років із часу першого повного видання Святого Письма Нового Завіту українською мовою у перекладі Пантелеймона Куліша, Івана Нечуя-Левицького та Івана Пулюя. Власне, Іван Павлович докінчив справу Куліша, після смерті якого переклав книги Рут, першу і другу книгу Хронік, Ездри, Неємії, Естер і Даниїла. Іноді він навіть відкладав заняття наукою заради того, аби працювати на ниві духовній. Окрім перекладу Святого Письма, він написав українською молитовник.
Іван Пулюй знав п'ятнадцять мов, у тому числі давні грецьку та гебрейську. Саме таку людину шукав Пантелеймон Куліш для перекладу Біблії. Творча співпраця тривала понад двадцять років. Переклад Нового Завіту було закінчено тисяча вісімсот сімдесят першого року, а остаточну редакцію і кінцеву коректуру Іван Пулюй завершив через вісім років. А ще через два роки книга побачила світ. Тяжко було б подумати, писала Пулюєві Ганна Барвінок, дружина Пантелеймона Куліша, що чоловік бився п'ятдесят літ і так і слід його почас без вашої підмоги великої. Казав один дуже освічений науковий чоловік, не було б Куліша, не було б і Біблії. А я тепер скажу, не було б Пулюя, не було б Біблії. Україна має пам'ятати своїх героїв. Понад тридцять років свого життя Іван Пулюй віддав, щоб ти і я могли мати і читати Слово Боже рідною мовою. А ти вже прочитав Біблію? Напиши в коментарях.